Через повномасштабне вторгнення Росії загинуло понад шістсот дітей. Таку статистику подає Генеральна прокуратура України. Щоб привернути увагу до цієї сторони війни, запроваджено День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії ер еф. У Черкаському національному університеті організували тематичний захід.
четверте червня в Україні вже п'ятий рік поспіль має своє значення. Ми вшановуємо пам'ять дітей, яких вбила Росія, намагаючись захопити Україну. Владислава, студентка Черкаського національного університету, долучилася до пам'ятного заходу і принесла іграшки. Каже, суспільство має знати ціну української перемоги.
Ми згадуємо часто героїв, військових, але про дітей мало хто говорить і про їхню, насправді, роль в тій всій війні. Я принесла іграшки, взагалі організувала свою студентську раду, я виборний представник там. Попросила, щоб дівчата прийшли, допомогли, виставили стільчики, загалом інсталяцію.
Кожна деталь інсталяції має сенс, додає дівчина. Іграшки – це душі дітей, книги, одяг, взуття – це те, чого вже не торкнеться дитяча рука.
Це невинні діти, які могли би прожити і будувати своє майбутнє далі, але, на жаль, їхнє життя обірвалося. І такими заходами ми хочемо нагадати всім людям, що діти постраждали і загинули ні за що.
Ініціювали проєкт викладачі вишу. Кажуть, не всі знають про четверте червня як пам'ятний день про загиблих через російську агресію дітей. Тому такі заходи привертають увагу і відкривають очі на справжній руський мір. Від двадцять четвертого лютого двадцять другого року через повномасштабне вторгнення ер еф загинула шістсот тридцять одна дитина.
Серед тих шестисот тридцяти однієї дитини і шестеро наших із Черкаської області, ті дітки, які загинули в Умані внаслідок тієї ракетної атаки. І так, і ще якщо подумати про цифри, то о, з чотирнадцятого року по двадцять другий, по лютий двадцять другого року загинуло двісті сорок дітей, а майже дві з половиною тисячі дітей, які зникли безвісті, ми про них не знаємо. А ще ми не знаємо точно, ми не маємо точної цифри, тому що на окупованих територіях ніхто ж не веде облік.
І це лише офіційні дані, які подає Генпрокуратура України. Ми маємо робити все, щоб люди пам'ятали про ці втрати і все, щоб перемогти ворога. А для цього маємо бути сильними та згуртованими, зауважує ректор університету.
Важко втратити е, життя, а, мабуть, найгірше е, втратити життя там твоєї дитини. Е, тому, я не знаю, це дуже важливо, це е, треба акцентувати на цьому увагу. Треба показувати не тільки один одному, а всьому світу, що з агресією і з Росією треба боротися. І наш обов'язок громадянський, батьківський, шанувати, безумовно, загиблих, але й далі боротися, щоб такого більше не було.
Вікторія Лега, Павло Обулевич, служба новин телеканалу «Ільдана».